Так, на сьогодні мої консультації закінчилися, і що я вам хочу сказати? Друзі, кінець року, я знаю, що іноді дуже важко дивитися на те, де я не ок. Я зняла зараз дуже космічне відео, подивитися тут, заходьте вже на мій YouTube, дуже багато відео, які я завантажую, і там вони розгорнуті, і можна піймати інсайти і їх е, приміняти. Що я хочу вам сказати? Я знаю, що виснажені багато людей подіями, якимись ситуаціями, навантажені тим, що кінець року, і всі люди починають себе якби ем, оцінювати, дивитися, хто вони, що вони, як вони. Не треба цього робити. Рахуйте, що зараз оцінювання, ви можете оцінити себе тільки з вчорашнім, а оцінювати себе з тим, хто йде вже там, не знаю, півмільйона заробляє десь на яхті на Пальма де Майорка. Знаю, що коли ви дивитеся іноді на інших людей, ви порівнюєте себе, але це неправильно, це нелогічно. Порівняння може бути ще раз тільки з вами те, що ви робили вчора. І дійсно буває таке, що не вистачає просто енергії, треба відпочити, треба кудись поїхати або просто відключити мозок, таке роздуте оце мислення, де постійно фільтр его. Не треба порівнювати себе ні з ким. Я навіть іноді раджу просто вимикати новини, вимикати якісь стрічки, де ви дивитеся хтось краще в якихось процесах, ніж ви. Не треба. Це вас дезорієнтує, руйнує і не робить вас щасливим. Ви повинні любити себе, цінити, топити до талого за те, що ви вже сьогодні молодець, що багато пройденого шляху. І от що я вам хочу сказати, щоб ви розуміли, кожного разу ви стаєте кращими, ви просто себе не бачите. І коли вам люди про це говорять, ваша задача починати вірити в те, що дійсно є правдою. Коли в нас низька самооцінка і ви вірите від обставин, ті, які були в минулому, і вам надали таку оцінку, і ваша якби впевненість впала, вам здається, що, можливо, ви ніхто, можливо, десь щось не так робите, можливо, не в тому житті, можливо, не так, можливо, не з тим там колом людей. Але, розумієте, ви стаєте творцем свого власного життя, коли кожен крок ви не обесцінюєте, бо ви одна така людина, одна на мільйон, яка народилася, яка має цей вік, це життя і тому подібне. Ви не обесцінюєте себе, ви хваліть себе. В розумних дозах ви себе хваліть, особливо для... І як я вже тут запостила в сторіс, его тільки розділяє вас на такі окремі шматки. І ваша задача по життю себе збирати. Хто, як не я, себе буду Там, мотивувати. Хто, як не я, буду себе любити, себе поважати. Тобто ваша така сильна сторона – це почати зараз бути для себе кумиром. Перестаньте, і дайте тут фідбек, перестаньте рахувати себе не до кимось. Я пропишу потім, може вже не сьогодні, а завтра, які думки складаються в кожної людини, коли просто роздуває его. Але ваша задача мотивувати себе настільки, щоб оці програми в голові просто розчинялися, де ви себе не поважаєте. І от якщо така сильна сторона, це почати зараз бути для себе кумиром. Перестаньте, і дайте тут фідбек, перестаньте рахувати себе не до кимось. Я пропишу потім, може вже не сьогодні, а завтра, які думки складаються в кожної людини, коли просто роздуває его. Але ваша задача мотивувати себе настільки, щоб оці програми в голові просто розчинялися, де ви себе не поважаєте. І от якщо вам не вдається цього робити, прям такий занепад, то вже треба йти до мене. От просто я підійму ваш дух, я перепрошью <laughs> ваше мислення, і буде все так, як ви хочете. Але розумійте, для того, щоб змінити все в своєму житті, ви повинні, як ніхто, прикладати зусиль для того, щоб змінювати себе від тієї людини, яка була вчора. Розумієте? Ви повинні настільки топити за себе, настільки робити своє життя щасливим, щоб ваші проблеми не були більше за вашої істини, тобто за вашого джерела того, суті тієї, якою ви є. Це головне. Якщо ви з цим не справляєтесь,